Друзі, привіт! Давайте зв'яжемо разом ось таку косичку. Вона виходить дуже об'ємна. Це лицьова сторона виробу в мене, а ось так ця косичка виглядає на виворітній стороні. Як бачите, вона цікава тим, що і з виворітного боку, і з лицьового боку вона виглядає дуже цікаво. Тому пропоную вам зв'язати її разом. Ось так. Насправді ця косичка складається з двох невеличких косичок, ось вони, які зв'язані один до одного і перехрещені просто дзеркально, одна до одної, одна з права наліво, інша зліва направо. Для того, щоб вийшла така цікава коса, треба спочатку <clears throat> налаштувати ваші петлі таким чином, щоб вони були, виглядали досить об'ємними. Це робиться дуже-дуже просто. Ось. Рапорт візерунку в'яжеться просто резинкою лицьовими петлями. Головна умова, якщо ви хочете робити цю косичку по виворітних петлях, тобто ось як у мене, що тут лицьова сторона виробу зв'язана виворітними петлями, щоб вона так дуже виділялась, ця косичка. Це добре, але якщо ви в'яжете основне полотно лицьовими петлями або є якийсь ще інший візерунок, то обов'язково перед косичкою треба зв'язати одну або дві виворітних петлі. Це таке правило стосується будь-яких косичок, воно так робиться для того, щоб ця основна коса виділялась у, в основному полотні, а не зливалась з ним. Ось так, як, наприклад, на виворітній стороні це виглядає. Тут збоку лиці, виворітні петлі. Отже, починаємо. Нам треба спочатку сформувати саму основу косички, яка зв'язана лицьовою резинкою один на один. Дов'язуємо наш ряд до коси, а ви дов'язуєте так, як ви собі налаштували ваш візерунок, і будемо в'язати резинку. Дов'язали до вибраної частини, там, де буде коса. Якщо вам складно, або так, також, як у мене темні нитки, повіште маркери. Виворітні петлі у мене тут, щоб виділялась коса. І далі в'яжемо рапорт резинки. Лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова.
Далі виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова. Все, це був рапорт візерунку. Далі в'яжемо ваше полотно. Бачите, виворітні петлі у мене, щоб виділялась коса. До кінця ряду. Назад повертаємося і вже просто в'яжемо так, як лежать петлі. В'яжемо вгору стільки рядочків, скільки ви хотіли б, щоб у вас була ваша коса по висоті. Ось так. У мене вона, бачите, ну така досить висока. Тут в мене десь сантиметрів сім-вісім між нею. Ви можете зробити менше. У мене тут дванадцять рядочків між перехрещенням коси. Ви можете зробити десять, вісім. Все залежить від того, наскільки ви хочете бачити ці жгути ярко виражені. Пров'язали необхідну вам висоту косички. Ось у мене вона така. І на рядочку, який залишився один до того, як ми будемо перехрещувати петлі, тобто у мене це одинадцятий ряд, на дванадцятому я буду робити перехрещення. На дванадцятому ряді, це в мене виворітна сторона виробу, я обов'язково роблю накиди перед кожною петлею резинки один на один, або майже перед кожною. Чому це важливо? Коли ви будете робити перехрестя, в цьому місці пряжа дуже стягує виріб. Якщо у вас косичка ріденька, воно буде нормально виглядати. Якщо косичка більш щільніша, тобто перехрестя частіше, воно дуже стягне виріб. І е, взагалі жгути або коси завжди беруть більше пряжі ниток, ніж е, зазвичай будь-яке інше полотно. Тож, першу петлю я не роблю накид, нехай так і буде, а далі накид виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна. Ось тут я накид не зроблю між двома центральними петлями, які ділять частини косички пополам. Але далі знову накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, накид, лицьова, накид, виворітна, і перед останньою петлею теж не роблю накид. Все, ми зробили накиди. Яким чином ви від себе на себе зробите накиди? Тут це не має значення, тому що ми їх будемо розпускати, коли будемо робити перехрестя косички. Повертаємось назад і починаємо виконувати перехрестя. Повернулись до лицьової сторони і починаємо робити перехрестя. Я завжди використовую ось таку додаткову спицю. Дуже рекомендую це робити дуже зручно з нею. Якщо немає у вас такої, то просто спицю, яка без дротиків по боках, можете брати і також користуватися. В'яжемо останню виворітну, маркер є. Першу пров'язуємо. І тепер на додаткову спицю я починаю знімати першу частину косички, разом знімаючи і накиди. За рахунок цього основні петлі вони стають довшими і не стягують перехрестя косички. Зняла петлю і зняла накид. Петлю, накид. Це була лицьова, це виворітна, лицьова зняла з накидом, виворітна зняла з накидом, Лицьова зняла з накидом, виворітна зняла з накидом і лицьова зняла з накидом. Далі в нас іде теж лицьова петля. Ось вона. Лицьова і лицьова. Одну ми знімаємо, іншу ні. Разом з накидом. І переміщуємо цю основну спицю перед основним полотном. Ось таким чином. Вона тримається, петельки з неї не спадуть ніяк. Ось так. Гарно підтягуємо основне полотно до наступної частини резинки і починаємо в'язати за малюнком, так само знімаючи накиди. Лицьову пров'язали, ось тут щільненько притримайте, щоб не було великої дірочки. Накид зняли, виворітно пров'язали, накид зняли, лицьову пров'язали, накид зняли, виворітно пров'язали, накид зняли, лицьову пров'язали, накид зняли, виворітно пров'язали, накид зняли і пров'язали ще одну лицьову, зупинились знову перед лицьовою петлею, цю вже не в'яжемо. Залишаємо роботу, спицю з правої сторони за роботою, підлаштовуємо додаткову спицю, не треба переносити петлі, просто можна в'язати з нею. Переналаштували, ось воно наше перехрестя. І далі просто в'яжемо резинку. Тут закінчили лицьовою, тут в нас виходить лицьова. Вони такі, бачите, довгі петлі, за рахунок того, що були накиди, ці петлі витягуються і ось тут не стягують нашу резинку, нашу косичку. Просто резинку в'яжемо. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Все. Пров'язали, повернули першу частинку косички справа наліво. Тепер те саме робимо дзеркально, пров'язуємо другу частину.
Притримуємо, щоб не спало. Так само користуємося додатковою спицею і знімаємо на неї також першу частину петель разом з накидами. Петлю зняли, петлю, накид зняли, лицьову зняли, виворітну, лицьову, виворітну, лицьову, виворітну і лицьову. Зняли лицьову і залишились в нас тут теж лицьова. Половину петель другої частини косичку ми, косички ми зняли. Можемо так само і зняти накид. Все. Лишаємо ці петлі на додатковій спиці, але вже за роботою. Переносимо ось так, налаштовуємо роботу ось так і пров'язуємо наступну частину косички, так само знімаючи накиди. Лицьова зняли, накид, виворітна зняли, накид, лицьова зняли, виворітна зняли накид, лицьова, виворітна, лицьова, зняли накид, останню лицьову не пров'язуємо. Тепер так само робимо перехрестя. Цю ліву спицю залишаємо, можна підтягнути, щоб петлі не згубити. Налаштовуємо перехрестя, не знімаємо петлі з додаткової спиці, а ось так просуваємо їх і прямо з неї пров'язуємо так само резинку. У нас тут так само ми закінчили лицьовою і ми почнемо лицьовою. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Все, ми зробили перехрестя. Воно зараз розляжеться ось таким чином, розпластається і буде чудово виглядати. Насправді все дуже просто. Лицьова і далі в'яжемо основне полотно. Все. Ось це в наш перехрестя і утворюємо таку косичку.
Звичайно, ви можете за ряд до перехрестя не робити накиди, якщо вам складно, незручно, ви тільки починаєте дружити з косами, тоді у вас тут просто буде, ну, більш щільніше стягнуто. Якщо не хочете робити накиди, то просто пров'яжіть петлі візерунку косички трохи вільніше, щоб вони були вільні і вам було потім легше зробити це перехрестя. Ось так. Сподіваюсь, що я все добре пояснила, і я дуже сподіваюся, що у вас так само вийде ця косичка. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментарі. Всього найкращого!